Четверта по Південному, а взагалі так родини зібрались втретє. Більш так організаційно і більш, більшим колективом, скажімо так. Тому що наша група, на жаль, з кожним днем все збільшується і збільшується, виникають проблемні питання, і тому ми один одному підказуємо, розказуємо, як поступати в тій, в тій чи іншій ситуації, яка склалася в родинах. І тому в нас виникло питання дуже багато, і ми зв'язалися з Миколаївським координаційним штабом, і шостого листопада о десятій годині буде зустріч з представниками саме координаційного штабу, який, ну, більш допоможе нам і більш скоординує нас в тих чи інших питаннях. Допомагає, воно допомагає морально підтримувати, тому що ти не один, ти знаєш, куди звернутися з твоїм питанням, з твоїм болем, те, що ти живеш в цій ситуації і в цьому всьому не один. І тому дуже багато долучаються родин і дуже багато долучається батьків саме похилого віку, які раніше, ну, вони більш-менш, скажімо так, з гаджетами нашими зв'язані. І тому ось так, ось такі от мітинги, вони нас бачать, вони підходять і питають, долучаються і більше стають обізнаними в В ситуації. Сигналять, між іншим, сьогодні сигналять набагато більше, тому що на минулій акції це було дуже поодиноко, і на нас дивились, ну, таких як незрозумілу картинку якусь таку ми було незрозуміло, а зараз більш сигналять і більш з розумінням відносяться.
Для вас яке це має значення?
Це має велике значення підтримки, моральної підтримки і більш того, що люди розуміють, все ж більше розуміють, тому що раніше, я знаю, були випадки, що люди навіть не розуміли, що є таке, як безвісти зникли та полонені. Чомусь раніше було лише поняття або воює, або, на жаль, загинув. Те, що є військовополонені, деякі навіть і не знали. Нас стало більше чути, стали більше з нами розмовляти, тому що ми стали ходити вже більшою кількістю родин. Коли ми ходили поодинокі, нас не чули. Зараз нас вже бачать і чують. Ми написали колективне звернення на встановлення інсталяції пам'ятнику ем, за безвісти зниклих і полонених. Ми обговорювали це питання в нашій групі. З фото не захотіли робити родини, тому що це більше до Алеї Слави якось асоціація і більше не цього, ну, не так сприймають рідні. Більшість була за інсталяцію. Ми обговорили це е, залізна інсталяція, яка е, дві руки е, тримають розірване серце і відлітає голуб. Тобто там є можливість, якщо хтось захоче з родин якусь свою стрічку зав'язати, якийсь свій пам'ятний знак, там е, є можливість це зробити. Раніше до цих акцій я скептич-, скептично відносилась, я нікуди не їздила, ну, не в Одесу, не в Київ, нікуди я сама особисто не їздила, я не бачила сенсу в цьому. Але коли ти приймаєш сам участь в цьому, то дуже воно підіймає настрій, скажімо так. Теж спілкування, теж підтримка оточуючих, вона дуже підтримує. І розуміння того, що ти чекаєш не один. З тобою є ще сім'ї, які чекають разом з тобою. Тому ми всі віримо, що всі наші хлопці повернуться живі і здорові, і ми їх всі чекаємо з нетерпінням.
Я в першу чергу прийшла як і житель нашого міста Південного, і як родина, яка це все переживає, е, свій біль і тимчасову втрату. У мене папа зниклий безвісти, вже майже ось через місяць буде три роки. Тому це для нас дуже все важливо, і такі сім'ї, ми друг друга підтримуємо. Хочеться, щоб кожен долучався, кожен е, хоча б словом, якимось ділом, е, сигналом. І того ми так от об'єдналися кожних дві неділі.
Два тижні ми приходимо на ці акції е, і підтримуємо таким чином наших рідних, наших близьких людей, е, які це все переживають, цю біль і втрату.
А скажіть, будь ласка, ми бачимо, що проїжджають автомобілі, вони сигналять. Е, які емоції в цей момент ви відчуваєте?
Ви знаєте, е, хочеться і плакати, і якось, е, знаєте, щоб люди, може, більше е, ставилися з розумінням до таких е, е, сімей. І я вважаю, що м, не також тяжко посигналити, але це, е, можливо, людям потрібен час. Е, Знаєте, як це було з хвилиною мовчання. В перші дні геть ніхто навіть не зупинявся, тільки пару людей. А зараз з кожним днем все більше і більше. Тому люди будуть пізнавати, люди зупиняються, прочитують, бо не всі розуміють, що треба посигналити. А ми вже якось е, будемо ставитися і в їх розуміння, і будуть ставити і на- і в наше розуміння положення. Діти повинні е, знати це все. Е, Кожен доносить, як вміє, але не треба нічого скривати від дітей. Е, Час покаже, все вони ростуть, будуть це все розуміти, але, е, можливо, по словам інших, і якось це по-іншому будуть сприймати. Хай все бачать, ростуть, пізнають е, наш час, наші такі, таку біль і у- все українське хай пізнають, <laughs> разом з нами переживають це все.
А ви раніше долучалися чи, можливо, сьогодні вперше прийшли?
Е, Я долучилася сьогодні вперше. Так, ми збираємося з рідними, а саме на акцію я долучилася вперше, ну, за особливих обставин. Це наче третя чи четверта акція в таку підтримку. Ось е, с- сьогодні ми є, ми є і надалі вже будемо підтримувати, приходити. У мене ще є старший син, то буде приходити, залу-, ну, буду своїх дітей залучати.
Про батька за три роки ніяких звісток взагалі немає.
Е, Немає ніяких звісток, але е, ми віримо, чекаємо і обов'язково дочекаємося і переможемо <laughs> разом всю цю ситуацію, яка склалася навколо нашої країни.
Я була раніше на акціях в Одесі і в Києві, бо там навчаюся. А в Південному я зараз вперше долучилась до акції. Насправді дуже тішить, що ця ініціатива дійшла і до Південного. Сумно, звісно, що досі є потреба так збиратися, але добре, що це відбувається. Я долучалась багато до акцій в Києві, де навчаюся, і в Одесі, коли ще жила в Південному, але коли ці акції не проводились. От, а це дуже важливо, і я сподіваюся, що на майбутнє, як я приїжджатиму додому, то я зможу долучатися знову і знову.
Що на них е, зображено?
А це насправді не мій, це мені позичила коліжанка, яка також тут тримати. А цей а, давній теж з якоїсь з одеських акцій. А, я згадую про них щодня, а те, тому що а, нам треба пам'ятати про військовополонених щодня.
Тому що вони щодня зазнають страшних тортур у російському полоні, щодня чекають на повернення додому, і ми не маємо права про них забувати. Загалом суть оцих от сигналів від машин для того, щоб привертати все більше увагу людей, бо коли просто стоїть кучка з плакатами, здалеку можна не, не звернути увагу. От. А коли сигналять машини, це галас, люди обертаються. І насправді дуже потішно бачити, як машини сигналять, тому що ти розумієш, що водіям не байдуже, що людям не байдуже. І а, навіть ті мешканці, які не змогли долучитися і встати тут пліч-о-пліч з нами сьогодні, вони все одно пам'ятають про полонених.
Е, Ви сказали про те, що берете участь в Одесі, в Києві в таких акціях. А як у них проходить? Чим т- теж так масштабно?
Мгм.
Бо сьогодні прийшло досить багато людей.
Мгм. А, в Києві акції насправді неймовірно масштабні, я не бачила таких в жодному іншому місті. А, просто повністю заповнені проспекти, бульвари і вулиці. А, для мене прийти на ту акцію – це просто походити і побачити всіх своїх знайомих з Києва, яких тільки можна. От, а, якщо в Південному, в Одесі акція триває десь годинку, то в Києві і після двох годин від початку ще люди деякі стоять і нагадують про військовополонених. Тішить насправді, що люди, якщо вони не побачили до того оголошення в мережі, вони приходять. Завжди тут на акціях є плакати, які приносять, тому якщо ви просто проходите повз, ви також можете зупинитися, постояти навіть десять хвилин вашого часу. Я впевнена, це велика підтримка.